Пропоную вашій увазі презентацію, зроблену на дошці Гінзі до уроку навчання грамоти, велика буква В, читання слів, речень, тексту з вивченими літерами, а також знайомлення із словами він, вона, воно і так далі. На початку уроку діти слухають Вінні-Пуха.
Я веселий Вінні-Пух, мед люблю, я не втаю. Зранку в ліс я йду гуляти, пісеньку свою співаю.
Ця пісенька налаштовує дітей на позитивний урок. Далі діти вибирають, з яким настроєм вони сьогодні прийшли до школи. В класі інтерактивна дошка і можуть пояснити, чому саме такого ведмедика вони вибрали.
Привіт, друзі! Сьогодні я, Вінні-Пух, запрошую вас у свою чарівну галявину знань. Але щоб потрапити туди, треба допомогти мені знайти мій горщик із медом.
Діти погоджуються, і перший ключ – це лісова абетка. Ось в такому вигляді діти повторюють букви.
Молодці! А ось імена, які чекають нашого друга. Прочитайте їх дуже швидко. Назвіть усіх друзів Вінні-Пуха. Молодці! А ось імена, які чекають.
Діти читають слова, і після того, як все гарненько прочитали, з'являється предмет жовтого кольору. Наступне завдання.
Друзі надіслали мені повідомлення. Прочитайте цю коротку розповідь і придумайте їй найцікавіший заголовок.
Діти читають, з'являється ось така зіронька. Значить, діти отримують першого ключа і далі ось тут є такі питання, читають текст, ось, і витягують питання і відповідають на ці питання, хто був на великому велосипеді і так далі. Фізкультурка з ведмедиком. Діти отримують другого ключа. Далі ключ третій, урок граматики від сови.
Допоможіть мені. Скажіть, до кого або до чого підходить кожне слово. Дивимося на малюнок і вибираємо слово помічник.
Ну, тут можна взяти ось олівець, діти малювали і підбирали слова. Отримують дітки ще одного ключа. Наступний ключ — кавунова таємниця, кросворд.
Ой, як смачно! Прочитайте цю записку. Про що вона? Знову придумайте найкращий заголовок, щоб я знав, про що ця розповідь.
Так, діти читають текст, ну, саме текст взятий з сторінки букваря, і працюють з цим текстом. Далі читають кросворд, слухають Ведмедика.
Ось фінальна підказка — кросворд. Прочитайте всі слова, які.
Кросворд.
Ура! Слова показали мені, що мій мед захований за вікном. Дивіться! Я знайшов свій скарб. Ви справжні рятівники та дуже розумні першокласники. Ви вмієте читати, складати речення і
Ну і в кінці фінальна пісенька Вінні-Пуха.
Сонечко зазирнуло крізь віконце, на подушці залишило свій слід.
Рекомендую цей урок для проведення у першому класі.